Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему. Повітряні тривоги, невтішні новини, хвилювання за безпеку рідних та майбутнє наших дітей. Усе це впливає на стан нашого здоров'я, зокрема на серцево-судинну систему, і викликає розвиток різних захворювань. Як подбати про здоров'я свого серця та потурбуватися про серця найдорожчих? Дізнаємось від нашої гості, лікарки-терапевта, кардіологині, УЗД-спеціалістки медичного центру «Медок», мами маленької донечки, яка є основним джерелом натхнення, Марії Булан. Вітаю, пані Марія.
Доброго дня усім, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, от чи дійсно почастішили звернення до вас як до кардіологині останнім часом? Частіше люди почали скаржитися на болі в серці?
Е, Так, це дійсно так. Взагалі серцево-судинні захворювання і звернення до кардіолога, вони е, носять такий дещо сезонний характер. Тобто ми спостерігаємо е, загострення серцево-судинних захворювань більше навесні та восени. Але зараз через стреси, через постійні повітряні тривоги, е, недосип, е, спостерігається, що навіть улітку все одно доволі велика кількість звернень до кардіолога.
Угу. Е, існує взагалі така думка, можливо, ви її спростуєте, що до кардіолога потрібно звертатися тоді, коли з'являється біль, безпосередньо такий біль в області серця, кажуть, зліва тут, так? Або задишка, чи то набряки. І взагалі, що кардіолог – то лікар суто для людей старшого віку. Це дійсно так?
Взагалі, е, дуже влучне запитання. Е, Дійсно, якщо є скарги з боку серця, а це не тільки біль у грудях, це і підвищений артеріальний тиск, е, і задишка, і набряки нижніх кінцівок, можуть бути перебої в роботі серця, то тоді необхідно звертатись до кардіолога негайно. Е, Але буває так, що нічого не турбує, але проблема серцево-судинна вона є. Наприклад, багато пацієнтів, вони зовсім не відчувають підвищення артеріального тиску, е, і таким чином пацієнт почувається задовільно, е, але його серце, його судини, вони страждають від високого артеріального тиску, і, на жаль, часто трапляється так, що першим проявом хвороби вже є якась серцево-судинна катастрофа, тобто або інфаркт, або інсульт. Е, І це насправді страшно.
Щодо, можна так сказати, віку серцево-судинних захворювань, чи можна говорити про те, що помо... ці захворювання помолодшали?
Е, Так, зараз дійсно йде така тенденція. Тобто, якщо раніше е, молодим серцево-судинним пацієнтом вважався пацієнт сорока років, е, то зараз спостерігається і артеріальна гіпертензія, і навіть біль у грудях, часто у пацієнтів навіть до тридцяти років, тобто двадцять вісім двадцять сім років вже є такі пацієнти, такі звернення до кардіолога.
Угу. Ну і жінки, і чоловіки звертаються. Нема такого, що окремо там більше жінок, чоловіків?
Е, Є окремо, тому що чол-, е, чоловіча стать – це фактор ризику серцево-судинних захворювань.
Так.
А тобто чоловіки звертаються частіше.
Угу.
І дійсно, якщо говорити про, е, молоді серцево-судинні захворювання, переважно чоловіки дійсно.
Угу. Е, пані Марія, розкажіть, як підготуватися до огляду у кардіолога? Потрібна спеціальна підготовка?
А взагалі, якщо є скарги з боку серця і вони вже виникли, то, напевно, не, не потрібно готуватися, чекати, е, втратити на, на час на якусь підготовку, необхідно звертатися негайно. Але якщо візит, е, плановий, профілактичний, то, е, так можна підготуватися. Як це зробити? Наприклад, за п'ять-сім днів варто вимірювати артеріальний тиск, записувати його і ці дані взяти з собою. Також, якщо пацієнт вже приймає якісь, е, ліки, кардіологічні чи навіть не кардіологічні, тому що це теж важливо, е, то варто або записати їх назви та дозування, е, або просто взяти їх з собою на огляд, щоб лікар міг зорієнтуватися, що вже приймає пацієнт.
Угу, угу. Щоб не було так, що я приймаю якусь жовтеньку таблеточку, да?
Так, з-, звичайно, щоб такого не було.
Щось таке жовтеньке.
Е, ну і, звичайно, якщо є дані якихось лабораторних обстежень, е, чи інструментальних обстежень, зроблених в минулому, чи консультативні висновки інших лікарів, варто все брати з собою, а лікар уже розбереться, що буде дійсно необхідно, яка інформація важлива, яка не дуже важлива.
Угу. А стосовно профілактичного огляду, тобто коли нічого, ну, не болить, ніде не болить, нічого не турбує, як часто потрібно відвідувати кардіолога з профілактичною метою, профогляд робити?
Е, е, Взагалі міжнародні рекомендації кажуть, що, е, пацієнти після сорока років чоловічої статі, яких нічого не турбує, так, і пацієнти жіночої статі при досягненні преклімактеричного періоду мають відвідувати кардіолога один раз на рік профілактично, тобто якщо зовсім нічого не турбує. Е, з приводу молодших пацієнтів, то, мабуть, я б рекомендувала звернутися хоча б один раз планово профілактично і далі уже спільно з лікарем-кардіологом вирішити про частоту цих візитів.
Угу. Угу. Все просто насправді, так?
Так.
А чи потрібно, от ми говорили про підготовку, певно, здавати якісь аналізи? Вже, як то кажуть, ну, все мати при собі, вже прийти на прийом до вас.
Мгм. З приводу лабораторних обстежень, то, напевно, ні, я б не рекомендувала робити щось перед візитом.
Так, так.
Е, тому що дуже часто так трапляється, що приходить пацієнт, має з собою вже папочку велетенську всіх обстежень, все так, так, все, все зробив перед оглядом безпосередньо, е, всі аналізи, а того показника одного, який був дійсно необхідний, бо часто необхідна, е, невелика кількість аналізів, часто важливі речі, їх небагато.
Пацієнт з досвідом. Угу.
Е, от, і того саме немає, і необхідно знову мучити пацієнта, робити забір крові. Е, тому ні, я б не рекомендувала робити щось перед оглядом, краще вже вирішити з лікарем разом про доцільність якихось лабораторних обстежень.
Угу. Щодо е, певних е, таких методів діагностування, це Е К Г або У З Д серця, чи потрібно їх також робити і вже з готовим електрокардіограмою, вірно, чи У З Д серця приходити до вас на прийом?
А взагалі і кардіограма, і У З Д – це доволі важливі методи, і дійсно, е, часто багато пацієнтів потребують цієї діагностики. Але перед візитом їх робити не потрібно, тому що в нашому медичному центрі є можливість зробити їх на візиті, якщо виникла така потреба. Тобто всі, всі лікарі-кардіологи, вони володіють і методикою проведення ультразвукового обстеження серця, і, м, шифру-, шифрують, е, кардіограми безпосередньо на прийомі.
Угу.
Тому ні, перед прийомом я б не рекомендувала теж це проходити. Якщо вже є зроблене в минулому, то так, звісно, беремо з собою.
Угу. Ви можете порівняти просто, так, як було до, і потім вже свіженьке зробити, як то кажуть.
Мгм. Звичайно. Так.
І е, зробити такий порівняльний аналіз. Ну, розкажіть тоді, будь ласка, можливо, детальніше про ці методи діагностики, коли ж все ж таки потрібно робити, чи коли ви призначаєте Е К Г, а в яких випадках призначається ультразвукове дослідження серця?
Е, Кардіограма – це доволі простий скринінговий метод. Тобто, я думаю, що всі знають, його можна зробити і вдома при потребі, і на приймальному відділенні.
Угу.
Це те, що е, виключає гострий стан. Взагалі кардіограма – це про процес, тобто вона показує процеси, які відбуваються в серці. Ці процеси можуть бути різні, наприклад, ішемія, да, ішемічні всі зміни в серці, е, аритмія, тобто теж процес порушення ритму серця.
Угу.
Е, А от У З Д – це більше про будову, тобто показує нам повністю будову серця, наприклад, е, розміри, структуру камер серця, якісь проблеми з клапаном можна виявити тільки за допомогою У З Д, навіть при, при нормальній кардіограмі.
Угу. Тобто це зовсім різні методи дослідження. Можливо, хтось може вас запитати, що з них ефективніше?
Е, Так, дійсно, немає ефективнішого, вони зовсім різні, і буває так, що при нормальній ка- кардіограмі можуть бути доволі серйозні зміни на У З Д, і так само при нормальному У З Д-скані можуть бути доволі серйозні, навіть гострі зміни на кардіограмі. Тому немає важливішого, важливо робити по потребі, тоді, коли є покази саме до цього методу діагностики.
Угу. А, щодо того, на яких апаратах проводиться е, ця діагностика, У З Д або Е К Г, це якусь роль відіграє?
Е, Звичайно, чим е, більш новий, так, чим апарат відноситься до експертного класу, якщо, то тоді ефективність такої діагностики е, вища. Але говорити, що один апарат експертного класу кращий чимось е, за інший, ну, не знаю, це, це доволі сумнівно. Тобто немає такого, що треба робити У З Д обов'язково в одного спеціаліста на, на одному і тому ж апараті.
Ага, ось про це, да. Якщо робили раніше на одному, потім порівняти, то вже треба знов на цьому, чи можна на іншому апараті робити?
Так, звичайно, можна.
Угу. А стосовно Е К Г?
Е, З приводу кардіограми, то, напевно, немає такої різниці. Тобто, просто якщо є покази, важливо це зробити вчасно. А як це зробиться? Чи вже навіть на дому це робить швидка допомога іноді, чи в клініці, чи в приймальному відділенні.
Угу.
Тобто кардіограма – це базовий, самий простий скринінговий метод діагностики.
Але потрібний.
З- Дуже потрібний і дуже важливий.
Ну і також ви згадували, що треба а, виміряти, чи ви можете виміряти артеріальний тиск у людини також.
Е, так, надзвичайно, артеріа... вимірювання артеріального тиску входить у, у будь-який огляд, не лише кардіолога, і терапевта, і інших спеціалістів. Це е, необхідна річ, тому що не всі пацієнти відчувають підвищений артеріальний тиск, е, і, можливо, навіть я б рекомендувала пацієнтам і вдома вимірювати артеріальний тиск з певною періодичністю.
Угу.
Якщо скарг немає, я не кажу, що це варто робити щодня пацієнту у двадцять років вимірювати артеріальний тиск.
І треба записувати, ну, от, наприклад, Знов-таки повертаючись до запитання щодо підготовки, так? Чи потрібно вже, коли йдеш на прийом до вас, як до кардіологині, знати, який тиск в мене на даний момент, чи був вчора, чи записувати це варто?
Звісно, якщо йдете на візит до кардіолога, то це було б, е, дуже добре зробити.
Угу. Добре.
Звичайно, це покращить якість візиту взагалі, ефект від, від візиту до кардіолога.
Але якщо не зробили, то можна вже безпосередньо на прийомі виміряти артеріальний тиск, так, і отримати далі вже рекомендації.
Звичайно, звичайно.
Тобто не варто хвилюватися, що не виміряли або не знаємо, який у нас артеріальний тиск, вірно?
Е, ні, хвилюватися не варто. Взагалі з будь-якої ситуації можна знайти вихід, і це зазвичай ми і робимо на прийомі.
Угу. Також знаю, що ви, пані Марія, у медичному центрі «Медок» робите пацієнтам за потреби проводити не лише У З Д серця, а ще й загальні У З Д-обстеження черевної порожнини, нирок, щитовидки, легень, судин шиї. Це такий комплексний підхід, вірно? Для чого?
Е, е, так, вірно, але ну, насправді не те, що виконую, якщо є потреба, я можу це зробити. Тому що е, частота виконання цих обстежень, звісно, це набагато рідше є потреба, ніж робити У З Д саме серця.
Угу. Угу.
Але така потреба е, іноді є, я поясню чому. Е, часто пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, вони ком-, коморбідні, тобто вони мають одразу кілька захворювань. Е, і іноді це необхідно враховувати при підборі лікування. Е, також, наприклад, те ж саме У З Д судин шиї, воно вказує на серцево-судинний ризик пацієнта. Тобто, якщо ми виявляємо атеросклеротичну бляшку в судинах шиї, то з високою імовірністю вона є в коронарних судинах.
Угу.
Але от в коронарні судини подивитися з допомогою У З Д неможливо, тому це робимо за допомогою У З Д судин шиї.
Угу.
І це впливає на лікування також.
Тобто це не означає, що кожен, хто звертатиметься до вас, <laughs> як до кардіолога, отримає рекомендацію пройти повне У З Д-обстеження.
Ні, ну звісно, що ні, до всього є е, свої покази, але це інколи, ну, це така моя маленька незалежність, напевно, від графіків У З Д спеціалістів е, інших, тому що іноді в пацієнта стан гострий і треба е, зрозуміти, до якого е, суміжного спеціаліста його направити, і це іноді дуже рятує.
Угу. Щодо таких от симптомів, можливо, які, ну, зазвичай, з чим пов'язують хвороби серця? Це біль в ділянці серця, там задишка, як ми вже говорили, так? Підвищений артеріальний тиск. А є такі, може, симптоми, які навіть не насторожать людину, незвичні симптоми щодо хвороб серця.
Е, незвичні симптоми щодо хвороб серця. Буває так е, іноді, що е, сам симптом з боку серця не є серцевим захворюванням, а є симптомом іншої патології.
Угу. Ну, наприклад, біль в ділянці серця зазвичай, ну, можливо, найбільше лякає людину.
Угу.
В мене болить серце, каже. Чи завжди це означає, що дійсно проблеми із серцем?
Ні, біль в грудях – це не завжди серце. І доволі велика є кількість звернення молодих пацієнтів до кардіолога з болем у грудях.
Угу.
Е, дуже часто ми виявляємо це вертеброгенна торакалгія, тобто біль у ді-, у грудях, який пов'язаний із захворюванням хребта. Тобто, так, гіподинамія, малорухомий спосіб життя, відсутність фізичних навантажень, і виникає ось такий біль.
Угу.
Він іноді дуже схожий на серце, тому необхідно провести доволі невелику кількість, але потрібно їх провести діагностичних процедур для того, щоб визначити, це серце чи не серце. І таку діагностику ми проводимо на огляді.
Угу. А щодо таких неспецифічних симптомів все ж таки захворювань серцево-судинної системи, які ви могли назвати, що от на них люди не звертають уваги, а вони саме вказують на проблеми із серцем?
Е, ну, можливо, задишка. Так? Часто пацієнти думають, що це проблема легень і не звертають на це також уваги.
Угу.
Е, іноді може бути е, кашель як побічна дія е, ліків, які приймає пацієнт, е, і тому деколи не-, необхідно зробити заміну ліків.
Угу. Тобто краще прийти і розказати, що нас е, хвилює, да, в чому нас, ну, що нас турбує, і ви вже можете визначити, чи то дійсно е, можна сказати, що проблеми із серцем, чи, е, можливо, треба йти до е, суміжного спеціаліста, до іншого спеціаліста, вірно?
Звич-, звичайно, потрібно розбиратися на огляді вже доволі індивідуально.
Угу. Щодо, наприклад, загальних таких рекомендацій, краще, звісно, профілактувати будь-яке захворювання, ніж потім його лікувати. Щодо способу життя, наприклад, людини, що ви рекомендуєте як кардіологиня, що може покращити роботу серця, які, можливо, продукти харчування?
Е, е, взагалі, е, рекомендації по лікуванню артеріальної гіпертензії нам говорять про даш-дієту або середземноморську дієту, тобто дієту з вживанням великої кількості морепродуктів, обмеженням м'яса, яєць, легкозасвоюваних вуглеводів. Е, це такі базові рекомендації по харчуванню. А взагалі ще буде важливим контроль маси тіла, регулярна фізична активність, вона дуже важлива не тільки для роботи серця, а й для роботи всіх інших органів, хоча б тридцять хвилин фізичної активності на, на день.
Угу. Чи потрібно щось профілактичне, можливо, якісь біологічно активні добавки вживати, щоб підтримати роботу серця? От є а, думка, що ну, певні препарати підтримують серцевий м'яз.
А взагалі ні. От не буває так, що вітамінка для серця, тобто серце або <laughs> так, не буває, або серце або потрібно лікувати, або ні.
Угу. Є вітамінки для серця, да, так і пишуть. Угу.
А за рекомендаціями, то рекомендовано лише вітамін Д приймати усім, тобто і пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями, і без серцево-судинних захворювань. Це вітамін, якого не вистачає людям, які проживають у, по нашій широті, у нашій місцевості. Усім, тому його рекомендовано приймати або в профілактичних, або лікувальних дозах.
Тобто якісь вітаміни для серця, то насправді, то, можливо, просто рекламний, як то кажуть, хід такий, трюк, так?
Інших вітамінів. Так, звичайно, не, не потрібно приймати ні вітамінів для серця, ні якихось метаболічних препаратів, е, тому що дуже насторожує, коли препарат, е, лікує все і в той же час не має ніяких побічних ефектів.
Угу.
Тобто це має насторожити в інструкції, а не великий перелік, е, побічних ефектів у препарату.
Угу. Ну, вже якщо говоримо про препарати, то ви призначаєте ці препарати на своєму прийомі, ті, які потрібні конкретно Індивідуальний такий підхід до кожного пацієнта, вірно?
Звичайно, самолікуванням однозначно варто не, не варто займатися.
Ну, зараз є такий доступ до а, інтернет-ресурсів, і людина може там і симптоми різні вичитати, і казати, що в неї яке серцево-судинне захворювання, і призначити собі ліки. То є велика проблема, правда?
Звичайно, це проблема, тому що потім ці ліки доводиться відміняти і призначати ті ліки, які дійсно потрібні пацієнту, тому що ми ж не лікуємо окремо серце чи, наприклад, окремо артеріальну гіпертензію.
Угу.
Важливо комплексний підхід до пацієнта і лікувати те, що потрібне людині, і те, що дозволить з мінімальною кількістю таблеток коригувати максимум симптомів, які є у пацієнта.
Угу. Тобто з мінімальною кількістю таблеток. Це гарно так про, ну, прозвучало зараз.
Звичайно.
Тобто ви <laughs> не схильні до того, щоб призначити багато-багато ліків, так, пацієнтові, щоб він відчув, що от його гарно так полікували. Ну, просто інколи є така думка, якщо лікар мало призначив таблеток, то якийсь не дуже <laughs> професійний лікар. А якщо взагалі нічого не призначив, ну то <laughs> погано вчився в медуніверситеті.
Е, ні, взагалі, е, чим менше ліків, тим краще, на мою думку, тому що це ж про якість життя пацієнта, як буде себе почувати молодий пацієнт працездатного віку, який приймає сім таблеток на добу. Е, плюс зараз є доволі велика кількість, фармацевтичні фірми нам дозволяють призначати комбіновані препарати, тобто ліки, які в одній таблетці можуть містити три речовини і повністю задовольняти потреби пацієнта у корекції усіх симптомів і прогностичних факторів.
Угу.
Це дуже добре насправді.
Угу. Тобто не потрібно це самолікування, треба прийти на прийом до лікаря і з вами у спілкуванні вже зрозуміти, так, в чому проблема і як її лікувати. Все вірно?
Звичайно, можна собі нашкодити самолікуванням дуже, дуже серйозно.
І вже на завершення нашої розмови, пані Марія, що ви побажали тим, хто нас сьогодні слухає, тих, тим, хто нас бачить, якими можуть бути ваші побажання?
А, ну, хотіла б побажати більше турботи. Турботи про себе, про своїх близьких, про своє здоров'я і про своє серце, тому що людина тільки тоді може бути корисною суспільству, а зараз важливо бути корисним суспільству, державі, коли вона сама не потребує допомоги, коли вона потурбувалася про себе в першу чергу.
Дуже гарне побажання. Я вам також дякую за таку цікаву і сердечну розмову. Нагадаю, разом з нами сьогодні була лікарка-терапевт, кардіологиня, УЗД-спеціалістка медичного центру «Медок» Марія Булан. Серце без перебільшення чи не єдиний орган, в якому, образно кажучи, зосереджена уся наша сутність. Адже ми відчуваємо серцем, носимо під серцем, ми віддаємо серце, тримаємо у серці і найчастіше, на жаль, хворіємо серцем. Не відкладайте візит до лікаря на потім, потурбуйтеся про своє серце і про серця найдорожчих вам людей. Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, з любов'ю в серці.
Коло. Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.